Сьогодні ми завітали у Державний архів Житомирської області, де люди досліджують історії своїх родоводів. Давайте дізнаємося, з чого варто починати пошуки.
Перш за все, ви починаєте з свого домашнього архіву. Все одно якісь у вас документи є вдома, ви можете в дідуся, в бабусі, в батьків запитати, що вони знають стосовно вашого родоводу. Цю всю інформацію ви, звичайно, систематизуєте і вже далі крокуєте до архіву. Базова інформація, ну, ви повинні знати, коли народилась ваша бабуся, або ваш дідусь, або прадідусь, прабабуся, роки народження, прізвище, ім'я по батькові і населені пункти, де вони народилися і мешкали. Для того, щоб працювати з документами, які зберігаються в Державному архіві Житомирської області, громадянин повинен мати при собі паспорт і фотокартку, оформитися до читального залу, заповнити заяву певну, анкету, і тоді вже може замовляти документи і працювати з документами за попереднім записом. Один раз на тиждень на сьогоднішній день. Така процедура. Для того, щоб записатися до читального залу, можна прийти особисто до архіву, а можна також по телефону 42 51 18, телефон читального залу. Читальний зал працює з вівторка по четвер з 9 до 16 години, в п'ятницю з 9 до 15 години без обідньої перерви.
У Державному архіві Житомирської області може зберігатися інформація про людей, які народилися, мешкали, працювали, навчалися або померли у Волинській, Подільській, Київській губерніях. В архіві кажуть, все більше людей хочуть дізнатися історію свого роду.
В цьому році за перших 3 місяці, перший квартал 2025 року було 425 відвідувачів. Якщо говорити за минулий рік, то читальний зал відвідало 1568 громадян, і десь приблизно 85-90% це всі люди, які цікавляться власним родоводом. Загальна кількість документів в архіві – це більше 1,5 мільйони документів. В будь-якому документі ви можете щось знайти. Стосовно тих документів, що стосуються родоводу, ну, я думаю, що їх декілька десятків тисяч цих документів. Кількість метричних книг, які в нас зберігаються, датується кінець 18 століття, ну, приблизно 1795 рік. По деяких населених пунктах є трошки раніше метричні книги. Якщо говорити про дворянське походження, 16 століття, 17 століття. Якщо говорити про метричні книги Київської губернії, населені пункти, Але зараз це Житомирська область, там документи датуються з 1875 року. Раніше роки в Києві зберігаються.
20 травня у читальному залі бачимо людей, які досліджують свій родовід. Серед них житомирянка Стефанія, яка близько 3 місяців шукає імена своїх родичів на сторінках старих документів.
Я вже знайшла, я вже знаю, хто є мої прабабусі, прадідусі, дворянське походження з обох сторін. Тобто та інформація, яка дійсно важлива для кожної людини, людина повинна знати своє походження.
Микола з Бердичева досліджує історію своєї родини ще з 2011 року. Чоловік зізнається, що починати було важко.
Починати важко, документів мало. Особливо я з Бердичева, по Бердичівському району, все згоріло. Але, так би мовити, по краплі, по краплі я дійшов до 13-го коліна. Маю в роду і шляхту, і селян. Я, наприклад, докопав своє до 16 століття, а дружинине до початку 16 століття. Що це дає? Ну, це дає дотик до своєї історії.
Досліджувати родовід можна й онлайн завдяки оцифрованим документам, які розміщені на сайті Державного архіву Житомирської області, а також на сайті Family Search.